Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні будемо говорити над Словом Божим з послання святого апостола Павла до Ефесян. Ефесян п'ять, один, чотирнадцять. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас як дар і жертву Богові, які приємні пахощі. А розпуста і усяка нечистота і жадоба до наживи навіть хай не згадуються між вами, а як це личить святим, також безсоромність і пусті балачки чи грубі жарти. Вони недоречні, але найкраще подяка, бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається оманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом Господі. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла всякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, не вставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Це є сказано: встань, ти, котрий спиш, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Послання до Ефесян називається вершиною богослов'я Нового Завіту. У цьому невеличкому творі апостол Павло говорить про одвічний Божий задум, який виявляється у заснуванні Вселенської церкви Ісуса Христа.
Хоча члени церкви належать до різних середовищ та національностей, але всі вони зібрані в єдине ціле, у яке автор описує як Божий храм, Христове тіло та Христову наречену. Кожна місцева християнська спільнота повинна являти новий спосіб життя, у який у своїй суті є наслідування життя Господа Ісуса Христа. Тому святий Павло закликає провідників церкви в Ефесі жити так, щоб відображати Боже світло для дезорієнтованого через гріх відхід від Бога світу. Павло каже: поводьтеся, як діти світла. Справді, нам треба усвідомлювати свій стан і активно здійснювати те, що Господь об'являє у Божому Слові, що нам перешкоджає наші власні емоції, відчуття, почування. Ми іноді чуємося невпевненими, богоязливими, неоціненими, відчуваємо свою негідність, маємо почуття меншовартості. Можливо, так і є, але ніщо не міняє того факту, що маємо Боже світло в собі. Отож, навіть якщо чуємося меншовартісними, можемо завжди сказати: Боже, дякую за Твою любов. Коли чуємося розлюченими, можемо вирішити молитись: Господи, я цього не хочу, з цим не погоджуюсь, бо важливим у житті не відчуття, а рішення. Тому, дорогі брати і сестри, усвідомимо собі цю темряву, в якій часто сидимо через нашу сваволю, гординю, нечистоту, але не погоджуємося на неї. Усвідомуємо собі, яким Божим світлом ми оповиті, як Боже світло керує нашим життям, і виберемо жити в тому світлі, як діти світла. Намагаємося завжди у своїх, своїх рішеннях керуватися цим Божим світлом. Амінь. Слава Ісусу Христу!